Величезний привіт! Сьогодні ми з вами подивимось акції в магазині Єва, які діють з двадцять п'ятого серпня до четвертого вересня. І перша акція — це у нас будуть підгузки, а, дитячі підгузки та підгузки-трусики від торгової марки Libero зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Да, да, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І а, підгузки двісті сорок одна гривня. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Туалетний папір Зева Just, шість штук в упаковці, п'ятишаровий, а, втулка змивається, двісті вісімдесят три гривні. І можливість купити другу упаковку зі знижкою вісімдесят відсотків. Не забувайте ввімкнути дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про акції, щоб ви були в курсі акцій і дізнавалися першими. Наступна акція — це на Сілан та Перволь. Ось бачу. А знижка до тридцяти відсотків на капсули Перволь Renew тринадцять капсул сто дев'яносто дев'ять гривень і Перволь Renew тринадцять капсул для чорних речей також сто дев'яносто дев'ять гривень. Одна капсула виходить в ціні по п'ятнадцять тридцять. А ось великий Перволь двохлітровий можна придбати за триста шістдесят дев'ять гривень. Сілан Супріме Елеганс і Блосом сто тридцять дев'ять гривень, літр сто. Сілан Ароматерапія сімсот сімдесят грамів сто гривень. Також акція на Ленор. Купуєте Ленор сімсот або вісімсот грамів зі знижкою тридцять відсотків. А якщо придбаєте дві штуки, то отримаєте знижку тридцять п'ять відсотків. Сілан об'ємом літр сто, сто тридцять дев'ять гривень, також акція. Кіонени кондиціонери по сто двадцять п'ять гривень, літр вісімсот. І маленькі можна придбати за вісімдесят гривень, літрові. Наступна акція — це на Кіонен торгової марки. Засоби для миття посуду шістсот п'ятдесят грамів по шістдесят п'ять п'ятдесят, знижки до сорока п'яти відсотків. Таблетки для посудомийної машини чотири в одному з функцією ополіскувача, а містить ензими. двадцять таблеток Кіонен дев'яносто дев'ять п'ятдесят.
На блоки Domestos також акція до четвертого вересня. Купуєте один і другий вам буде йти у подарунок. Тобто один дорівнює два. два по ціні одного. тридцять дев'ять гривень одинарний, шістдесят чотири гривні подвійний, здається. А ось брефи можна придбати за п'ятдесят гривень. І е, сухий парфумований, і гелевий. Жіноча гігієна торгової марки Libresse, знижка сорок відсотків, двадцять п'ять п'ятдесят, сорок одна гривня, бачу. Ну, в принципі, я вам а, інформацію подав. Подвійні по сімдесят дві гривні, виходить ще дешевше. сорок шість шістдесят. Жіноча гігієна, засіб гель для інтимної гігієни, чотириста п'ятдесят грамів торгової марки Літо, п'ятдесят чотири гривні. Купуєте один і другий можна взяти у подарунок. Серветки для інтимної гігієни Лінгері по двадцять три гривні. Купуєте одну і другу берете у подарунок. Наступна акція в магазині Єва – це один плюс один дорівнює три. Тобто купуйте дві одиниці засобів для догляду за тілом, руками і ногами у будь-якій комбінації та отримаєте третю одиницю, а та, що в чеку буде найдешевша, у подарунок. А що в акції? Бачу, ну, звичайно ж, Нівея, руки, ноги, тіло. Також в акції крем для рук Silky Hands, зараз непогана а, акція. Купуєте два і третій вам буде йти в подарунок. Ціна сорок дві гривні креми для рук. В акції бачу також а, корейські засоби, засоби а, зі знижками і в акції один плюс один дорівнює три. А крем для рук Зіаджа, чи як воно правильно читається? Бо всі читають Зая. Здається, Зіаджа, не знаю, як правильно. Чи Жиая. Добре, п'ятдесят шість п'ятдесят крем для рук, від Доктор Санте по п'ятдесят сім, від торгової марки Біокон, руки, руки, руки сорок три гривні. І оце якась новинка нещодавно з'явилася Марі Квін, зволожуючий крем для рук, який швидко вбирається по тридцять п'ять гривень. Також один плюс один дорівнює три. Також до четвертого вересня корейські маски для шкіри обличчя зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Наступна акція – це чоловіча а, дезодоранти Арко, знижка тридцять відсотків. Вони зараз по шістдесят шість дев'яносто, нещодавно з'явились уже в магазинах. І також зараз можна придбати кулькові Арко, які з'явились. Це також новинка, сорок три п'ятдесят. Наступна акція – це знижка до тридцяти відсотків на усі засоби торгової марки ФА. Гель для душу Ваніла сімсот п'ятдесят грамів кремовий сто сорок дев'ять гривень. Гелі для душу двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень.
Кулькові фа п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Спреї фа сімдесят вісім дев'яносто. Кулькові фа чоловічі п'ятдесят п'ять дев'яносто. Гелі для душу фа вагою чотириста грамів сто дев'ять гривень. І фа спрей чоловічий вісімдесят шість дев'яносто. Наступна акція — це на лінійку Лірен. Уся лінійка Лірен для різної шкіри. Знижки йдуть до п'ятдесяти відсотків. Це також акція до четвертого вересня. Ось, наприклад, ось цей а, заспокійливий гель для вмивання сто п'ятдесят грамів, зараз сто дев'ять гривень. Для сухої шкіри гель для вмивання Лірен також сто п'ятдесят грамів, сто дев'ять гривень. Зволожуючий крем Лірен вишня можна використовувати і вночі, вечором, і вдень сто тридцять дев'ять гривень. Живильний крем Лірен для обличчя також можна використовувати вечором або вдень сто тридцять сім гривень п'ятдесят грамів. І також на усю продукцію Сйоз знижки до двадцяти п'яти відсотків. І ще можна виграти тюрбан для волосся. Фарба Сйоз сто сімдесят дев'ять гривень Leo Intense. Фарба Сйоз сто тридцять дев'ять гривень. Так, ну і ось такий а, тюрбан можна отримати у подарунок. Купуйте будь-яку одиницю Сйоз Leo Intense, Syoss Chlor зі знижкою до двадцяти шести відсотків та берете участь у розіграші тюрбанів. На усю продукцію Honey Bunny Miss, дитяча продукція, акція один дорівнює два. Купуєте одну і другу у подарунок. Кольорові гребінці, крейди для волосся та заколки. Дитячі блиски для губ. Так. А тут що? Honey Bunny, а, також Honey Bunny Miss бачу. Це у нас Honey Bunny блиск для губ. Також один дорівнює два. І бачу навіть всі акційні цінники.
Та нічого страшного, я.
Наступна акція — це на Eveline Cosmetics. Купуєте одну, один засіб і другий буде йти у подарунок. Те, що в чеку буде найдешевший. Бачу також акційні цінники жовті. один дорівнює два до четвертого вересня.
Наступна акція на ел сі еф, знижки до мінус шістдесяти відсотків. Так, акція мінус шістдесят ел сі еф. Купуй а, будь-яку декоративну косметику, ну, зі знижкою до шістдесяти відсотків одним чеком на суму від ста двадцяти дев'яти гривень купуєте і отримуєте подарунок ел сі еф палетку шістнадцять Colors. Це також дуже хороша акція. Ось таку палетку ви отримаєте у подарунок від ел сі еф, придбавши на суму одним чеком сто двадцять дев'ять гривень. І ще ж акції, м, знижки до шістдесяти відсотків. А якщо купувати окремо цю палетку, вона коштує зі знижкою сто дев'ять гривень. Туші від сорока гривень. Набори для брів від, а, це у нас Glambi, знижка п'ятдесят відсотків, шістдесят гривень. Пінцет та щіточка. Наступна акція на Glambi. Купуйте будь-яку декоративну косметику на суму від ста сімдесяти дев'яти гривень одним чеком і отримуйте олівець кольоровий Love to Love Glambi у подарунок.
Тест.
Знижки до четвертого вересня до п'ятдесяти відсотків.
Господи.
Так, а сподіваюся, ви вже бачили ці новинки.
Я сказала, буду брати зелений. Зелений? Ну, зомбі нормально. Прикольно. Важко.
Це також новинки, вони всі йдуть в такому дизайні, як під джинс. Цікавий у вигляді а, смокталки, цукерка, блиск для губ Glambi.
Скільки треба брати? Типу триста.
І досить оригінальна так у вигляді соняшника.
Підводка, що прикалуюсь.
Це, здається, хайлайтер. Хайлайтер, а, так, це рідкий хайлайтер сто двадцять дев'ять, а ось цей по сто сорок дев'ять. Якась пудра. Коротше, я з тим не цей от не дружу, тому ви, я думаю, ви розберетесь. Просто показую вам як новинки. Розсипчаста пудра чи рум'яна. Все в такому, бачите, як джинсовому, <laughs> такому джинсовому стилі. Так, це наступна акція на Patricia Ledo два дорівнює чотири. Купуєте дві одиниці косметики, і ті, що дві дешевші, вам будуть в чеку йти у подарунок.
Туші від ціни бачу від вісімдесяти гривень, здається. А, це сироватка для вій по сорок гривень. А вісімдесят, сто та сто п'ятдесят гривень. Це також а, нещодавно вийшла серія Королева. Тут і блиски для губ є, а, і рум'яна, і пудра, здається, і тіні. Від торгової марки Бреліл Італія. Номеро шампуні та а, маски для волосся. Ну, тобто уся серія зі знижкою тридцять відсотків. Знижка до тридцяти відсотків на торгову марку Мікса. Так, ось я знайшов тут на поличці. Тут у нас іде очищувальні засоби для чутливої шкіри. Якщо я не помиляюсь, це дермокосметика, очищуючий лосьйон для обличчя. Мікса креми двісті п'ятдесят п'ять гривень. Для чутливої шкіри сто сорок дев'ять гривень. Міцелярна вода, велике, велике пакування чотириста, да, чотириста, сто дев'яносто чотири гривні Мікса. Хочемо побажати всього найкращого, економних покупок. Це все були акції до четвертого вересня. Щоб у вас все було якнайкраще. До зустрічі.